Вітання всім шанувальникам прекрасного! Що спільного між третім сезоном серіалу «Твін Пікс» дві тисячі сімнадцятого року і екранізацією «Дюни» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, крім того, що їх знімав Девід Лінч? А що повертає нас до реальності після того, як ми трохи мандруємо у часі у фільмі Девіда Лінча «Синій оксамит»? Ви будете здивовані, але це ювелірна прикраса. А чи знаєте ви, що на створення головної прикраси із Твін Піксу авторів надихнула реальна особистість із дуже загадковою долею? І врешті, що спільного між фільмом «Синій оксамит» та казкою про чарівника країни Оз? п'ятнадцятого січня геніальний режисер Девід Лінч пішов із життя, а двадцятого йому б виповнилося сімдесят дев'ять років. Як велика шанувальниця його творчості, я не могла не зробити сюжету, присвяченого Девіду Лінчу. І тому сьогодні я розповім вам, наскільки велику роль у фільмах Девіда Лінча грали прикраси. І трохи про костюми до деяких його фільмів. Спойлер, роль ця була величезною. Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішим, і я намагатимуся зробити цей сюжет не настільки заплутаним та сюрреалістичним, як фільми Девіда Лінча, для того, щоб навіть ті глядачі, котрим питання про Лору Палмер нічого особливо не каже, змогли щось взяти для себе пізнавальне. А для справжніх поціновувачів обіцяю небанальні деталі. І, звичайно, сподіваюся, що ви підтримаєте мій канал підпискою та вподобайкою до цього відео, залишите коментар і давайте починати. Яка прикраса з Твін Піксу спадає вам на думку першою, навіть якщо ви витримали дві-три серії першого сезону? Звичайно, це кольє-трансформер у формі серця, яке розкладається надвоє. Саме таку половинку серця із підписом «Кращі друзі» Лора Палмер дарує Джеймсу Герлі, що дозволяє впродовж нехай нетривалого часу, але підозрювати саме в ньому головного злочинця. Невибагливе сердечко спонукало майстрів до створення чисельних реплік. Оригінальне ж пропонується на сайті мерчу в тематиці серіалу, і подібне сердечко зроблене з латуні і вкрите позолотою, тому коштує всього лише сім доларів. Скоріш за все, кольє і в серіалі було недорогим, тому що, хоч по ній і не скажеш, але Лора Палмер, нагадаю, була школяркою старшої школи, і, відповідно, навряд чи вона могла дозволити собі щось дуже дороге. Хоча, як показало розслідування, час від часу вона мала нагоду дуже непогано заробити.
Але не буду додатково спойлерити, можливо, хтось не в курсі. На сайті, де продаються такі прикраси, сказано, що це найкращий і найромантичніший подарунок для закоханих до Дня Святого Валентина. Ну, насправді така собі ідея, вельми специфічна, хоча для справжніх поціновувачів, можливо, це саме воно. Друга і дуже важлива прикраса родом із цього серіалу – це перстень Совиної печери. Можна сміливо говорити, що це головна прикраса у світі Твін Піксу. Цей перстень присутній в усіх сезонах, у приквелі і в книгах, тому що є перепусткою, яка переносить до червоної кімнати. Виразно побачити його вперше можна у повнометражному приквелі «Крізь вогонь», а в третьому сезоні серіалу дві тисячі сімнадцятого року цьому персню приділяють особливе значення. В різні моменти його носить з десяток персонажів, в тому числі Лора Палмер та агент Купер. І для шанувальників серіалу це особлива річ. У цього персня дуже детально прописана передісторія, і до неї інтегровано людину, яка дійсно існувала. Тому що нагадаю, що Твін Пікс і всі його мешканці – це вигадане місто, я сподіваюся. А от Мерівезер Льюіс дійсно існував. Це американський першопроходець, військовий та політичний діяч, який на самому початку дев'ятнадцятого століття досліджував нові на той час американські землі і зробив багато, зокрема для того, аби встановити зв'язки із корінним населенням. Звичайно, що постать Льюїса у нас мало відома з очевидних причин, тому що ну, нам не особливо потрібно занурюватися у такі специфічні деталі американської історії, але в Америці про нього знає будь-який школяр приблизно так само, як ми знаємо про умовного Богуна, Сковороду або Мазепу. До речі, на честь Льюїса та його сподвижника Кларка навіть названо марку американського віскі. Але це так, просто цікавий факт. Постать Льюїса оповита таємницями і не лише тому, що мало хто знає до кінця деталі його мандрівок, а ще й тому, що він загинув у тридцять п'ять років за й досі нез'ясованих обставин. Льюіс помер від пострілу в голову і досі не зрозуміло, чи він зробив це сам, чи йому допомогли. Враховуючи такі факти його біографії, зовсім не дивно, що автори Твін Піксу використали історію Льюїса саме для створення легенди Твін Піксу і, зокрема, цього персня. Таким чином, вони кажуть про те, що саме Льюіс отримав від вождя тамтешнього індіанського племені три артефакти, пов'язані з Совиною печерою і, зокрема, перстень. Згідно опису, його було зроблено із золота і оздоблено нефритом, на якому вирізблений знак Совиної печери.
Офіційні ж репліки в реальному житті виготовляють із позолоченого срібла. Але зараз в магазині мерчів їх можна купити за третину вартості. Очевидно, що фанати давно перевірили і з'ясували, що в реальному житті перстень не працює і до червоної кімнати не переносить. А можливо, ще не настав час і потрібно почекати років так зо двадцять п'ять. І, звісно, всі, хто більш-менш пам'ятає події старих сезонів, згадають про каблучку самого агента Дейла Купера. Цю каблучку у нього забирає велетень і повертає після того, як Купер викриває особу вбивці Лори Палмер. Це звичайна золота обручка, яка дісталася агенту Куперу від його матері, хоча спочатку належала його діду. Але є нюанс. Довгий час каблучка вважалася втраченою, а в один прекрасний момент вона матеріалізувалася уві сні і опинилася на мізинці Дейла Купера. Потім каблучка спливає у третьому сезоні. Її носитиме на лівій руці такий собі Дагі Джонс. Це копія особистості Дейла Купера, а сам агент застряг в чорному вігвамі на цілих двадцять п'ять років. Більше я нічого говорити не буду, для того, щоб не зламати остаточно мозок всім тим, хто не дивився Твін Піксу. Ну а ті, хто дивився, врешті ваш мозок вже зламаний, тому просто зверніть на це увагу, якщо будете передивлятися серіал. Спойлер, саме ця каблучка і золота кулька – це все, що залишиться від двійника. А мене ж вражає, наскільки все дійсно продумано та деталізовано. А далі поговоримо про мій, мабуть, найулюбленіший фільм Девіда Лінча. Ні, це не Малхолланд Драйв. Про сині коробочки сьогодні я не буду розповідати, тому що це тема для окремого відео. Якщо ви не дивилися «Синій оксамит», то я вам дуже рекомендую, тому що насправді історія Твін Піксу і всесвіт цього серіалу починався саме у «Синьому оксамиті». За жанром це трилер. На відміну від пізніших фільмів Лінча, тут присутня лінійна оповідь. Тобто сюжет розгортається послідовно, його не потрібно збирати з різних клаптиків, блукаючи між снами та реальністю. Знятий за три роки до Твін Піксу в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, «Синій оксамит» – це така собі пілотна версія всесвіту, який ми побачимо у серіалі. В головній ролі тут той самий Кайл Маклахлен, який грає студента коледжу, котрий повертається до рідного містечка через хворобу батька. В «Синьому оксамиті» дуже багато знайомого. Манера зйомки, кольори, світло й монтаж, саундтрек від Анджело Бадаламенті і, звісно, сама історія. Маленьке місто, яке має темну кримінальну і збочену сторону, місцевий клуб, де на фоні малинових гардин виступає музична група, яка в якийсь момент зникає, залишаючи тільки співачку.
Дуже схожа автозаправка, придорожна крамничка і, звичайно, закусочна, яка нагадує ту саму із Твін Піксу. Деякі сцени «Синього оксамиту» Лінч свідомо цитуватиме у Твін Піксі. А у подрузі головного героя Сенді та її батька-детектива ви вгадаєте риси Донни, подруги Лори Палмер, яка намагається вести власне розслідування, та її сім'ї. Тільки батько Донни в серіалі буде не детективом, а лікарем, і це будуть різні актори, але з дуже схожим типажем. Є тут і своя Лора Палмер. Це Дороті, яку грає Ізабелла Росселіні. Приваблива, порочна, зі своєю страшною таємницею, яка забирає на себе усі гріхи маленького міста. Ізабелла Росселіні в цьому фільмі неймовірно, потойбічно красива, із химерною зачіскою, синіми тінями і червоною помадою. І саме з її персонажем пов'язана і прикраси, і ще декілька речей, про які я хочу розповісти. Тому що образ Дороті Валенс є одним із найцікавіших у плані стилю не лише в творчості Лінча, а й в кіно кінця двадцятого століття в цілому. І почати потрібно з того, як знімався цей фільм. «Синій оксамит» Лінч знімав після провалу «Дюни», і про неї ми поговоримо пізніше. «Дюна» не окупилася в прокаті, її розносили критики, тому після цього фільму Лінч впав у депресію. Тож «Синій оксамит» став поверненням режисера. На противагу «Дюні», яка мала великий бюджет, кошторис «Синього оксамиту» був дуже обмеженим. Ба більше, Лінч сильно урізав свій гонорар для того, аби мати максимальну творчу свободу. Таким чином, можливості для створення костюмів теж були доволі скромними. Але в команді режисера була справжня чарівниця, художниця з костюмів Патріція Норріс, яка до цього працювала із ним над фільмом «Людина-слон». Саме ця жінка створила справжній візуальний шедевр. Дороті у виконанні Ізабели Росселіні сексуальна, красива і трагічна. Вона має страшну таємницю і втілює загадку, потойбіччя, спокусу і водночас страждання. Для Росселіні було створено чотири костюми. Її синій оксамитовий халат, малинові черевики і чорні сукні – це не менш іконічні кінообрази, ніж, скажімо, біла сукня Мерилін Монро. Хіба що не настільки попсові. Саме з чорними сукнями Ізабела, вона ж Дороті, вдягає довгі сережки. Спочатку перлові, а потім із якимись червоними камінчиками. Кажу з якимись, тому що навряд чи це рубіни.
До речі, така модель сережок актуальна і зараз. Щодо зачіски Дороті, це теж цікаво, і хоча це не прикраса, варто сказати кілька слів. Дівчина носить перуку, яку вдягає лише на виступи. У сцені, де Дороті повертається додому після виступу, вона знімає з себе сценічне вбрання, згодом черевики на високих підборах і перуку, залишаючись у самій чорній білизні, сам на сам зі своєю бідою, в очікуванні головного злодія, який в будь-який момент може увірватися в її квартиру. Але при цьому вона має не так сексуальний, як беззахисний вигляд. І це теж було особливим задумом режисера та художниці з костюмів. І, до речі, з перукою пов'язаний цікавий факт, який я прочитала в інстаграмі Ізабели Росселіні. В описі ось до цієї світлини вона написала про те, що, виявляється, після зйомок довгий час зберігала цю перуку доти, доки в один прекрасний день в неї не сходив у своїх великих котячих справах її кіт. І ще один цікавий факт з образу цієї персонажки, який остаточно виносить мозок. Нагадаю, що героїню Ізабели Росселіні звати Дороті, так само, як дівчинку із відомої казки «Чарівник країни Оз». Історія про дівчинку Дороті, яку занесло до чарівної країни, де вона разом зі своїми друзями мандрує до загадкового чарівника, котрий допоможе їй здійснити найзаповітніші бажання, це хрестоматійна казка для американських дітей. Колишнім совєтським людям ця історія, мабуть, більш знайома за казкою про Еллі та волшебника Ізумрудного города, яку написав, а точніше скомуніздив, совєтський письменник Олександр Волков. Перша книга про волшебника вийшла в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, без згадки першоджерела, звичайно. В тому ж році, але раніше, в Америці вийшла класична екранізація казки, створена на основі книги, написаній на самому початку ХХ століття американським автором Лаймом Френком Баумом. Кіномюзикл «Чарівник країни Оз» – це світова кінокласика і один із найпопулярніших фільмів ХХ століття. Казкову дівчинку Дороті у цьому фільмі грає Джуді Гарленд. Костюми з цього фільму також предмети культу та досліджень. Зокрема, рубінові черевички Дороті, котрі є неймовірно впізнаваним аксесуаром. І, як ви, мабуть, здогадалися, Дороті Девіда Лінча у синьому оксамиті також носить червоні черевички. Таким чином, синій оксамит – це свого роду алюзія на країну Оз. І якщо з Дороті все зрозуміло, то де там лев, залізний дроворуб або добра фея, якщо вона взагалі там є, ви можете пошукати самостійно.
І ще про одну прикрасу з цього фільму, яка на перший погляд зовсім непомітна, але має велике значення. Вона стосується сережки, яку носить Джефрі, головний герой, котрого грає Кайл Маклахлен. Погляньте ось на цей стоп-кадр. У лівому вусі Джефрі ми бачимо маленьку сережку. Що вона означає? Аби це зрозуміти, варто з'ясувати, в яку епоху відбувається дія фільму. Здавалося б, «Синій оксамит» вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, тож ми якраз у вісімдесятих. І начебто багато елементів говорять саме про це. Але водночас фільм належить до неонуару, тобто це новіше тлумачення похмурого стилю кримінальних драм сорокових-п'ятдесятих років. І тому мода вісімдесятих свідомо перемішана з елементами моди п'ятдесятих. Ба більше, музика у фільмі схожа на саундтрек зі старих фільмів п'ятдесятих. Ну а «Синій оксамит» – це не лише назва самої картини, але й популярна пісня п'ятдесятих років. Кавер на цю пісню виконує героїня Ізабели Росселіні під час виступу у клубі. Причина такої мандрівки в часі наступна. Девід Лінч народився в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Його дитинство та юність пройшли в тих самих п'ятдесятих у маленькому американському містечку на північному заході. Саме дитячі спогади, враження та марення лежать в основі всесвіту «Синього оксамиту», а згодом і Твін Піксу. Таким чином, попри лінійний сюжет, і в цьому фільмі Лінч занурює нас у всесвіт своїх сюрреалістичних спогадів та марень. А що ж із сережкою Кайла Маклахлена? У п'ятдесятих такої моди ще не існувало. Одну сережку у вусі американські хлопці традиційної орієнтації стали носити якраз у вісімдесятих. І цей момент наче гачечок, який чіпляється за нашу свідомість і повертає зі сну у сучасну, на момент дії фільму, реальність. До речі, сережка на персонажі Маклахлена не єдина. Ще один другорядний персонаж Бен, співак караоке, який з'являється всього на кілька хвилин, також носить сережку. Але це взагалі каф, якого точно не було в п'ятдесятих. І ще нюанс. Обидва носять сережку на лівому вусі. І саме відрізане ліве вухо, яке знаходить Джефрі дорогою з лікарні, є початком детективної історії. Погодьтеся, це дуже цікаво, і це ще не все. Пригадуєте, на початку я говорила про те, що знайшла зв'язок між третім сезоном Твін Піксу і Дюною Девіда Лінча вісімдесят четвертого року. Повірте, ви прозрієте, тому що зв'язок дійсно існує. Сюжет Дюни переказувати не буду, адже багато хто дивився або як мінімум знає про існування нової екранізації знаменитої серії фантастичних романів Френка Герберта від режисера Дені Вільнева.
де Пола Атрейдеса або Атріда, що рекомендовано в українському перекладі, молодого аристократа із космічної імперії далекого майбутнього грає Тімоті Шаламе. У версії вісімдесят четвертого року головного героя Пола Атріда грає улюблений актор Лінча Кайл Маклахлен, зовсім юний і прекрасний. І перепрошую, але в моїй свідомості образ Пола Атріда закарбувався саме з обличчям Кайла, а не Тімоті. Але мова не про те. В обох фільмах, як і в літературному творі, фігурує фамільна печатка дому Атрідів, яку спочатку носить батько-герцог, а після його смерті син Пол, головний герой. Каблучку змальовано як фамільну печатку із символом дому Атрідів – червоним яструбом. Нагадаю, що події Дюни відбуваються у такому собі феодальному середньовіччі, тільки в дуже далекому майбутньому і не на землі, а в космосі. І, звичайно, можна багато говорити про те, який вигляд мали подібні каблучки у земному середньовіччі, але це тема для абсолютно іншої розмови. Зараз я пропоную подивитися, який вигляд мала така печатка за версією художників з костюмів у сучасній версії Дюни. А тепер погляньте, якою була ця печатка у Дюні вісімдесят четвертого року. Чи не нагадує вам ця печатка зовсім інший перстень із зовсім іншого кіна? І я не здивуюся, якщо у Девіда Лінча була ціла колекція подібних печаток, за допомогою яких він періодично переносився до інших світів та реальностей, в одному з яких він вирішив врешті залишитися назавжди. На цьому все. Якщо сподобався сюжет, ставте вашу вподобайку, підписуйтеся і залишайте ваші коментарі. Якщо хочете стати спонсором каналу, для цього є спеціальна кнопочка. Також залишаю вам в описі під цим відео реквізити моєї монобази. Цінуйте красу і побачимося!